Спроможність місцевих громад зміцнена в результаті децентралізації, стала одним із головних чинників успішного опору російському агресору. Роль місцевого самоврядування в успішності боротьби українського народу проти російських загарбників відзначається і на міжнародному рівні. Децентралізація, надання громадянам повноважень і ресурсів є одним із найуспішніших реформ, здійснення після Революції Гідності. Тим важливіше зберегти ці здобутки, не руйнувати набуту міць непродуманими, а подекуди шкідливими рішеннями щодо згортання децентралізації, упослідження місцевого самоврядування та переслідування його представників. Всі ми бачили, що відбувається в Чернігові. Той мер, який залишався із своєю громадою під час російської навали, підтримуючи тих людей, які обрані, просто незрозумілим чином відсторонений від виконання своїх обов'язків, і його позбавили можливості зараз відбудовувати місто після російської навали. Це дуже кричачий випадок, який ми не можемо пропустити. І ми про це будемо казати і говорити про це з людьми. І будемо захищати ті набутки, які відбулися до цього, які дають можливість працювати в тому числі і обласній раді в результаті тих реформ, які відбулися в результаті децентралізації. Дякую.